Знаєте відчуття, що ви робите саме те, для чого народились? Коли всередині вас усе рухається в гармонії з усесвітом. І я не знаю. Але ж надія не вмирає. Будь ласка, помахай мамі, інакше вона зненавидить мене ще більше.
Ти нібито казав, що робота адвокатом знищить твою душу.
Знищила.
Я керую бізнесом, і зараз моє завдання охороняти журналістку у Палдонії.
Віва Балдонія!
Ні.
Разовий підробіток.
Ні, ні і ні. Що за журналістка?
Тож я залишаю свою посаду.
Не цікаво.
Двадцять штук зацікавлять.
Вітаємо в Балдонії!
Президенте Венегасе, дуже рада знайомству.
Треба зробити селфі.
Ам,
Схвалюєте? Так.
воно гарне.
Чудово.
Що в біса тут сталося?
Це все ваш особистий охоронець. Він герой?
Я з президентом країни, в якій переворот – це матеріал всього життя.
Для матеріалу всього життя вижити треба. Дарма ми приїхали. Ходімо.
Не можна його кидати.
Біжіть!
Що?
Тікайте!
Ready to go, I don't know how to stop. When you start at the bottom, only way to go is up.
Я виконую свою роботу.
Допомогти?
I get up again, man, I got to win. I get up again, man, I got to win.
Що?
Нічого.
Досі хочете цей репортаж?
Усе менше, якщо чесно.
Ось Венегас! Вперед за Балдонію!
Ей! Зараз не час для коучингу!
О, Боже.
О, я вражений, містер Петіц. Зовсім не петіт. Ух.